Бог не буде дивитися на наш соціальний авторитет чи наше місце в цьому світі. Бог буде дивитися на нашу душу і на її чистоту. Дякуємо Господові за весь прожитий день, бо Він є дорогий. Та ми залишаємося в нашій похоті, розпусті, беззаконстві. Може, і не задумуємося, що цей день усе прожитий вже останній у нашому житті. Тому просимо Господа прощення і розкаємося в наших гріхах. Всі ми є люди грішні, та не всі свідомі. Молімося і каймося. Амінь.